Дивіться, який цікавий вагончик ми знайшли біля колії. Це у нас польські лінії колейові.
А в Польщі дуже цікава залізнична інфраструктура, і до цього часу ще експлуатуються вагони, локомотиви з різних епох: від Австро-Угорщини, фашистської Німеччини, Радянського Союзу і власного виробництва.
Це, ну, невідоме походження, виробник тут не написаний, стоїть він тут окремо. Дивіться, що тут є цікаве. Такі шланги. Як ви гадаєте, яке призначення цього вагончика? Я вам зараз покажу. Маємо шланг. Шланг підходить сюди. Тут є якісь форсунки, є якась ось фартушок. Я так розумію, щоб вітер не змивав. І, ну, очевидно, для того, щоб обробляти колію від бруду. Ось така. Поруч велике будівництво, але про нього ми розкажемо в наступному відео.